Чекай, ти тому стійте, задубали.
Це Все. Люди в нас постановлення.
Шановна громада,
Не Лягай, ти не пхай, во-первых, ти розумієш?
Та я, українська була, була українська.
Ти не пхай, во-первых.
Була українська. Що, що таке?
вашої уваги.
Більше.
Ваня, Ваня.
Українська Україна!
Є депутат, ось ви вибирали, хай стає депутат, веде тоді раз
Я прошу вас.
Ось у нас депутат ще є, Леся Віталіївна.
нема кому. Ну то це тихо, давайте, тихо, успокойтесь.
Я зараз почну ці збори обов'язково сама.
Тихо.
Ви просто зараз ми з вами зараз організуємося і ми зараз швиденько проведемо це зібрання, тому що ви розумієте, що ми проводимо їх в таких умовах, де довго ці збори тривати не можуть, і рішення, я думаю, вже ваше все рівно визріло, правда? Так. І так, мене звати Колобановська Леся Віталіївна, я депутат районної ради. Я вітаю сьогодні вас в такий гарний зимовий день п'ятого лютого, коли ваша громада визріла до того, що ви свою церкву архістратига Михаїла е, маєте перевести в підпорядкування України. У цей час, коли москвити, московити напали на нашу країну, і зараз наші діти кладуть голови за те, щоб ми з вами жили в мирній, цивілізованій, розвинутій країні, ми маємо прийняти рішення, яке стане теж маленькою частинкою цієї війни. Наші діти кладуть своє життя зараз за нашу з вами незалежність. І ми з вами просто не маємо права зараз, в цей час, поклонятися московським попам, які благословляють зброю, якою вбивають наших дітей, які благословляють тих воїнів, які йдуть вбивати наших дітей. Молитися, ходити сьогодні і, дяк... і благос... йти на благословіння до московських попів – це великий злочин, який можуть тільки щинити люди. Тому, дозрівши до такої, до такого великого рішення, відносимося з великою повагою до вашого рішення. І я, ми сьогодні зібралися для того, щоб його просто документально з вами затвердити. Для того, щоб це стало офіційним тепер папером, ми з вами повинні провести загальні збори вашого е, парафіян вашого, вашої церкви. Так? Так. Які сьогодні люди тут і зібралися. Ми з вами для проведення цих зборів маємо обрати головуючого зборів, секретаря і членів лічильної комісії.
Лічильної комісії.
Ваші пропозиції, хто з вас буде сьогодні головуючим цих зборів? Це повинна бути обов'язково людина, яка живе в цьому селі, є прихожаном цієї це релігійної вашої громади. Ваші пропозиції.
Буде Сидорчук Андрій Валентинович.
Що, Андрій Валентинович?
Все.
Йому буде тяжче, тут треба багато читати, хтось, можливо, хтось, хто секретарем вашим таким працює, що людина знає це, як ведення цих зборів.
В'ячеславівна.
Може, В'ячеславівна хай буде.
І так, перше питання, ви обрали з вами головуючого цих зборів. Тепер нам треба обрати секретаря, людину, яка сьогодні зафіксує ваше рішення і яка буде далі відповідально показувати сам реєстр кожного громадянина, який сьогодні є на зборах. Це секретар, який буде вести просто чисто сам протокол.
Валя Демидючка буде.
Кандидати.
Демид... Валя Сидорчук.
Валя Сидорчук, хто це?
Є, вона йде, йде, йде.
І добре.
Да.
Альона Михайлович.
Ви просто зараз голоси, все.
У нас є ще депутат, хай ось буде Рачук.
Тихо, тихо, не сваріться, тихо!
А що, ну ми ж вибирали депутата, хай депутат теж буде. Жителі вибирали депутата, чого ні?
Ну, причетним до цього повинен бути обов'язково.
Ну а чого б це ні?
Один член лічильної комісії, давайте ще хтось із двох. Ще хтось з двох. Вам просто треба полічити голоси. Те, щоб головою наших зборів була, називайте самі.
Бондарчук Наталія Вячеславівна.
Просимо проголосувати.
Вячеславівна, хто за те, голосуйте.
Хто за? Рахуєте голоси.
Є.
Считайте.
Та там усі, та ви поднимайте руки, хто там?
Я не маю права голосувати.
Що ви його считаєте, раді Бога, проводьте збори.
Та нема що читати, всі підняти руки.
Ні, то все одно ж треба людей посчитати.
Читай.
Он Ліда считає.
Хто проти, то воздержався.
У мене все таки на Да, да.
Оце все? Ми сьогодні... Ага.
З вами маємо працювати за таким порядком.
Значить, сьогодні ми маємо працювати за таким порядком денним. Перше, про обрання голови секретаря загальних зборів. Вже обрали. Про обрання лічильної комісії загальних зборів також зробили. Про затвердження реєстру членів релігійної громади. Про зміну підлеглості релігійної громади в канонічних та організаційних питаннях шляхом входу до складу релігійного об'єднання Православної церкви України. Про зміну найменування релігійної громади, про внесення змін та прийняття статуту релігійної громади шляхом викладання його в новій редакції, про зміни в поминаннях під час здійснення богослужінь, про обрання керівника релігійної громади, про обрання членів парафіяльної ради релігійної громади, про упровадження та підписання протоколу загальних зборів та статуту релігійної громади в новій редакції, про проведення реєстрації статуту релігійної громади в новій редакції та державної реєстрації, зміну до відомостей про релігійну громаду, що міститься в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань.
Далі так.
Тут всі присутні, щоб потім не, не бігати по селі і знову вас не питати фамілії кожного.
А хто ви такі? Читайте, що ви прийшли сюди, наклали расу.
То вони ж представилися.
Пробачте, пробачте, я, я сказав.
Коли? Я не чула, що представлялися.
Ну, як, як ви говорите, та яку
Пробачте.
Представтеся, хто ви такі?
Я благочинний Черняхівського району і Пулинського району, Янчук Сергій Павлович, отець Сергій, від Православної церкви України.
Ми за Україну.
Так, я від Православної церкви України, наш е, предстоятель митрополит Епіфаній, наш предстоятель нашої церкви. То це не Київський патріархат, це не, ну, вже немає. Був, були збори, ви пам'ятаєте, був собор, і ми е, об'єдналися. Київський патріархат, Автокефальна церква і Московський патріархат. Два, два єпископи прийшло в єдину церкву, Православна церква України. Ми зараз маємо митрополита Епіфанія, предстоятель нашої церкви. І це є українська церква, яка молиться за всіх українців, за всей народ наш, за воїнів наших, яка бореться на своєму місці проти оцього московського попа, як ми називаємо його.
Так, а можна питаннячко вам?
Так.
Я- Ви Українська православна церква, а ми яка? Ми ж теж Українська православна церква.
Ви, ви яка?
Дайте бумагу, батюшка, дайте бумагу.
Ні, почекайте.
Дайте скажу.
Я хочу, щоб ви ще один раз проголосували. Ви голосували за людей, тепер проголосуємо. Хто за один, за останній місяць прийшов хоч один раз на Божу службу?
А ви московський патріархат.
Піднімайте свої руки, будь ласка.
Давайте спитаємо, чому вам не дозволяють
А ми не підемо туди.
А чого туди йти?
Я знаю.
Дайте ту бумагу.
То можна?
А хто читає в церкві?
Де бумага ця ваша?
А вам не дозволяють.
Почекайте.
Чуєте, я, я вам я, я, я,
Все, стай.
Які документи?
Успокоїлись, успокоїлись, тихенько.
Так, дорогі
Дайте, дайте сказати.
Що тихенько?
брати і сестри,
Треба було
Все, все, все.
якщо можна, якщо можна, давайте так.
А що, тяжко проголосувати?
Так, не, ну почекайте, голосувати.
А чому? А чому нехай піднімлять руки хто?
Почекайте, ви мені задали питання?
Я вам задала питання.
Ми ж батюшки не виганяємо, хай
Ви мені задали питання. Люди добрі,
Ось я зараз буду їм.
переходять.
Тихо, тихо!
мені почекайте, мені ж питання, чому ви відповідаєте? Мені питання.
Тихо!
Хто вони за церква?
Зразу все прочитайте.
Ми знаємо цю церкву.
Ну як ви знаєте, то
Ми
Та я,
читайте, щоб
знаємо ці всі.
я знаю вашу церкву і знаю всі-всі документи.
люди чули, як, яка церква, що тут написано, дивіться.
То ми всі знаємо. Тільки що там уже таки ставки немає.
Підождіть, нам.
З чотирнадцятого году ем пе.
Якби так звучала церква, наприклад, Польська православна церква, так? Московського патріархату, вона, вона б могла б так існувати. А от Українська православна церква Московського патріархату існує.
Є, ну є, ну наша це мова.
Де воно є, дайте нам бумагу від, від Верховної Ради президентом підписано. Дайте нам, пожалуйста. Дайте нам зараз, дайте нам, щоб вам, да.
Я вам дам, я їм дам бумагу.
Ви зараз дайте по руках.
Ні, ні, почекайте. Я їм дам бумагу таку, що скоро буде не Українська православна церква Московського патріархату, а Російська православна.
А Російська Православна Церква в Україні. Вставайте на своє місце. Я знаю ваші бумаги на пам'ять.
А я ж знаю.
Вставайте. Це обман.
Який обман?
Послухайте трошки батюшку. Да, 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 да.
Тут же печать. Тут же печать є, дивіться.
Все, вставайте. Вставайте на місце.
Який обман?
Не, ну не тикайте мені в очі.
Я то ви прочитайте, це хай почують теж.
Вставайте на місце. Я не... Це вам батюшка хай читає.
Шановні жителі, шановні жителі, слухайте, будь
Читайте, нате, це обман.
Наговорились.
ласка, далі повістку денну.
Ми говоримо, ми зараз говоримо про реєстр, так?
Ви зараз.
Реєстр, який повинен записати всіх людей, які тут є на зборах і які проголосують за перехід у це. Чому ви, чому ви лізете наперед? Не, не, не спішіть. Я вам кажу, зараз, або зараз лічильна комісія, зараз лічильна комісія піде до вас, до кожного і буде записано фамілію, ім'я. Все?
То ми спочатку голосуємо.
Третє питання. Ні, стоп, стоп. Третє питання, яке ми повинні підняти, це протокол.
Вони на чому всі сидить?
Значить, все ми, ми про затвердження, про затвердження реєстру. Значить, всі люди, які тут є, значить, будуть записані в реєстр, і ми проголосуємо, що цей реєстр складається з скільки? вісімдесят, ви нарахували? вісімдесят шість чоловік, які зареєстровані тут, значить, на, на тих зборах, які голосують. Тепер четверте питання. Про зміну, слухайте уважно, почекайте. Про зміну підлеглості релігійної громади у канонічних та організаційних питаннях шляхом входу до складу релігійного об'єднання Православної церкви України. Ось за це питання і давайте проголосуємо. Чи ви хочете змінити від Московського патріархату у Православну церкву України? Голосуємо.
Хто за, так, за цю пропозицію, просимо підняти руки, лічильну комісію порахувати тепер до єдиного.
Порахуйте всіх.
А у нас якраз вона і православна, там вже бумага є, там все є.
Сядь, діду, сядь, сядь, бо тобою скоро С Б У займеться. Сядь.
Там усе є.
Займеться тобою С Б У.
А чого?
Бо тому що ти колаборант.
Хто?
Натуральний колаборант.
А хто такий колаборант?
Який? Що таке колаборант?
Так.
Який? Який? Робить шкоду.
Ну, допустимо, у нас, допустимо.
Як ти військовим. Помниш часть військових?
Я знаю, у мене два служить, син служить і дочки, того, дочки зять.
Не готовся до тебе.
Як Оце, що вам дали, це нічого не означає.
Так що я не
Ваш керівник зараз це сам отець Кирил, який благословляє оці танки, які їдуть і стріляють у ваших синів.
Ну як це не означає? Ну сюди Кирил не є.
Оце ви так це.
Хто вас, хто, хто вас,
У вівторок получиться бумага.
хто вас, хто вас оце настраює і платить вам за це?
Хочете? Да, мене.
От ви скажіть тільки, а, пожалуйста.
А вам хто платить? А вам хто платить? А вам хто платить?
На його треба це.
А йому хто платить?
Наручники накласти.
Іди сюди.
Хто платить?
За їхню цю, за їхню мову наручники накласти.
Тому так, це
Як
е, Дорогі браті і сестри, хвилинку уваги. П'яте питання.
Так куди ти це п'яте ви знаєте? Ви ж умом розумієте, що ви моско...
П'яте питання. Будь ласка, всі чують?
Що на вас
Тихо, тихо! Слухайте!
Всі чують. П'яте питання. Про зміну найменування релігійної громади. Значить, ваша релігійна громада називалася Свято-Михайлівська парафія Української православної церкви. Української православної церкви, так і називалася. І все. І більше нічого.
Хай так і буде, ну а що?
Тихо, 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 тихо. І все, і більше нічого не називалося. Просто Української православної церкви. Отак, як зараз кажуть, митрополит Онуфрій є наш батько. Так? Може митрополит сам існувати по собі? Коли апостольські правила говорять, нехай серед трьох митрополитів буде один старший, тобто патріарх. То скажіть, будь ласка, митрополит Онуфрій без патріарха може існувати? Не може. То хто його патріарх? Кирил. Хто патріарх нашої церкви, Православної церкви України? Не, не патріарх. Епіфаній митрополит. А хто наш патріарх? Варфоломій. Ми вернулися до своєї церкви України. Ми вернулися до матері церкви, з якої прийшла до нас віра. Тому, браття, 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 тепер, тепер ваша церква буде називатися Релігійна організація Свят, Свято-Михайлівської парафії Української православної церкви Православної церкви України. П Ц У. Тобто так, як я вам пояснив. Хто за це, щоб змі... оця зміна відбулася релігійної громади?
Я можна хоч слово скажу? Почекайте, то вже наперед рішили.
То ми рішили, люди.
Хто за, хто проти?
Ви люди, я, а я не людина, да?
А не ви. Ви хто тут?
Хто проти?
Я двадцять чотири роки прибув, я не людина, виходить, так? Ви рішили.
Ну ми мусимо вислухати.
А я а не дають слово сказати.
Ми мусимо вислухати.
Тут вже наперед все рішено, наперед все сказано, і наперед все зроблено.
Кажіть, кажіть.
Розумієте? А що казати, розумієте? Ви мене виставляєте якимось таким катом. Тишина! Тишина, можна?
Почекайте, почекайте, треба вислухати.
Я вже, чуєте, я зрозумів одно.
Треба вислухати.
Мені вже тут, кажіть, кажіть, дозволяєте мені, да?
Кажіть, кажіть.
На моїй парафії мені дозволяєте благословити.
Не то, що дозволяємо. Кажіть, бо тому що це, це є збори і треба вислухати.
Розумієте, я вже відчуваю це моє останнє слово. Але можна послухати нормально? Без, без перебивань, без нічого. Можна помовчати, ні?
Сто процентів.
Не робіть той концерт і той все, то той балаган саме настоящий, такий фальшивий, підлий і підступний, що я чую, я не можу слухати, мене цілого підносить.
Хай шукають. Хай і хату шукають. Ніякого балагану тут немає.
Розумієте? Ніякого балагану. Для того, щоб говорити, треба хоч трошки в церкву походити і розуміти, що таке і церква.
Ну приїде, ну.
Батюшка!
Ну він не перший, а він останній год.
Чи тишина? Я казав помовчати, можна?
Батюшка!
А потім говоріть, коли я кінчу. Можна?
Говори, ви кажете, ва, ваша церкву не, не, а чого вони підуть у цю церкву?
Вже скільки
Я не в неї не піду. Що там діти, діти гниють, убивають, я піду за кацапів, за кацапів молитися.
А ми яке того відношення?
Я ніколи туди не піду, в ту церкву ніхто не піде з тих
Ну а чого ж не хочете перейти в
Бачиш?
людей.
українську церкву?
Я ж просив помовчати, ні? Потім робіть, що хочете.
Ванька!
Ісуса Христа розіпнули, ви зараз мене розпинали.
А ну назад!
Замикайте ту церкву, і це не буде другі, стануть і будуть другі
Тихо!
Васька!
справу.
Будуть, будуть, я знаю, будуть.
Тихо! Дайте слово сказати, дайте слово сказати, тихо.
Чому ви так кричите, розумієте?
Олексій.
Знаєте, я двадцять чотири роки, ви мені чуєте?
Він правду каже.
І всі прав, всі правду, що я один брешу, да?
Два сини в його.
Чуєте? Ви всі правду кажете, а я такий ворог, да?
Отець,
Почекайте, я не перебивав. Ви, ви своє слово сказали, я вас послухав, я прекрасно розумію, знаю, чим ви дихаєте, розумієте? Я двадцять три роки був Бандера, да?
вам Верховна, вам Верховна Рада скаже.
Тихо, я, я вам попросив помовчати, я мовчати говорив. А я два слова скажу, піду геть, мені тут нічого робити. Я прекрасно розумію, чим тут сидиш, розумієте? Я двадцять років був Бандером, двадцять четвертий рік я став москалем рашкою, фашистом, там чи тільки не хочу. Я західняк, знаєте, мені це болить всередині, що мене таким словом говорять. Що мені плюють душу і мене називають такимось таким все-все. Чому ви ніколи не говорите, що наша церква має дванадцять тисяч священників? З них близько десять тисяч західняки. Вони всі рашки, вони всі запроданці.
Всі, всі до одного.
Почекайте, да, всі до одного, чотири мільйони наших парафіян, да? Наші хлопці теж воюють на, на фронтах. І так само вмирають, як ви. Наша церква мільйон доларів перерахувала на З С У, вісімнадцять тисяч тонн гуманітарки. То ми вороги, да? І чому так підло, підступно називати нас, що ми московські М П? Нема М П, не було.
Це щось таке.
Почекай, я перебивав.
Почекай, почекай, дорогий, почекай.
Не, вже не тикайте мені, я вам не тикаю.
Це щось таке, щось таке виходить.
Ну, що?
Як він гуманітарку дає, чи він гуманітарку бере? Не з ваших? Це щось таке, що як каже жіночка, значить, ви не ходили в церкву.
Яка з наших?
Ви не ходили в церкву?
Ладно, нічого нема що робити.
Дійсно не ходили. Чого ходити в церкву?
Я дав слово скажу, чуєте все?
Почекайте, но він, но він, коли йде по людях, він, коли йде по людях, з вас гроші збирає на церкву, то всі дають.
Що з вами говорити? Не він. А яка різниця?
Дають.
Правда?
Ну правильно даю, але яка різниця?
Ви не прийшли до церкви, ви ізгої.
На що цього це не треба. Це вже ну.
Ну це підождіть.
А вам хто дає в карман, скажіть мені?
А?
От хто то вам дає?
Так само я.
От вам хто дає?
Так само я. Хто мені?
Ми ходили, я лічно ходив.
Шановні, чуєте?
Так само я. Хто живе?
Купола робили,
Хто живе?
Володимир, я,
Так і я.
іконостас купляли.
Ви не за свої гроші того купола робили.
А хто вам в карман кладе?
я просив
А тепер, а тепер
Люди
відповідь
скажіть.
здавали.
Нам люди скидалися на...
ніч тут нічого
А тепер
і прийдіть у церкву,
робити,
скажіть.
подивіться, в якому вона
я зрозумів одно, чим всі
Почекайте.
состоянні.
дихають, все.
А тепер скажіть їм, чому,
Що тікати? Не треба тікати. А перш прийдіть,
Брехня саме настояща.
чому батюшка взяв ваше, ваше майно при,
подивіться, в якому вона состоянні. Люди всі давали.
Ну при чому тут майно?
приватизував?
А не треба було.
При чому тут майно?
А хто в
Чому він приймав
Пропаганду прийшов тут робити.
Яке він мав право, що він гроші платив за нього?
Ну, яке?
А откуда ти знаєш, во-первых, що ти ходив, просив?
Я благочинний, тут я все знаю.
Люди давали, у нас є У нас
все знаю. Ну, люди давали.
Люди давали, то чого ж ви не тягнете за людьми, якщо
Люди давали за це.
Хто не ходив у церкву, ви згодні. Ну, а сам забрав все.
Хто не давав, ніхто не ходить.
Значить, для себе жили, для батюшки жили.
Да, я нажився сильно. Я такі покої маю.
Тепер питаю вас, отче дорогий, чому ви не окормлюєте людей? Чому ви не переходите разом з ними у православну Україну?
Куди?
Скажіть,
То вже церква, церква не є церквою, яка нічого спільного з Богом не має.
Тобі гроші не платили такі великі, ти б не перейшов би ніколи.
Да, я такий чуть.
Нашої церкви Бог давно вже одвернувся. Ви з дячихою випили всю кров з цієї церкви. Туди ніхто не хоче йти.
Конечно, я так нажився.
Да, я знаю, і на українському.
Я хотів це
Точно кажу.
Я точно.
Не хочуть люди йти до вас у церкву.
Ну, побачиш, як ви зараз будете ходити.
Будуть ходити.
Скажу. Через місяць часу закрийте на замок і так само, як у всіх інших апаратів.
Закриють на замок. Вона зараз пару год постоїть, вона все завалиться.
Все, мені нічого тут
Ви довели не до того, що вона
Що я довів?
Ніхто копійки вже не дасть кацапам. Кацапам ніхто батюшка.
Нема кацапів,
Є, є, ви молитесь за кацапів, і до ваші геть усі. Я був, я коли мені треба. Та все,
Батюшка, почекайте, батюшка.
Мені тут на, на цьому зборищі мені нічого робити.
У вас онук сьогодні воює.
Що, ну, що за
Я тако,
Ви молитесь, у вас онуки, а ви
злякався. А ну Почекай, скажи, будь ласка.
Чого я злякався? Не тикай мені, по-перше. Що
Як чорт Скажи, будь ласка.
Святий! Да. Що, що ви?
До церкви треба йти, щоб молитися Богу, а не гроші давати, до Бога обращатися. А яка різниця, до якої ви церкви пішли? Моліться Богу, до Бога обращатися.
Клянися, не поминаєш Кирила.
А на що ти? Чуєте? Навіщо ви то брешете?
А немає права. А немає права.
Ваші Епіфаній поміняєте.
Немає права не поминати. Брешеш.
Тут немає ні одної людини, яка є на службі, яка слухає мою службу.
Не маєш права не поминати Кирила.
Батюшка, батюшка вважає, що він пастух, а ми овечки.
Все.
Овечки не хочуть іти до вас.
Виговорився. Все. Іди, іди.
Це не концерт,
Іди, вставай на місце. Прийняття статутної ночі, так виклали його ви.
Успокойтеся!
Так я бумага.
Що
Питає.
Вставай. Браття, прийшли до питання. Почекайте, давайте будемо голосувати далі.
Василівна, дівчата!
Ось питання, яке саме-саме назріло. Тихенько.
Тихенько!
Прошу. Жіночки, назріло питання, яке ми підняли якраз батюшкою. Слідуюче, слідуюче питання, яке ми якраз тільки що об- обговорювали із батюшкою разом обговорювали.
Ви не говорили, ви мені так, ви мені не дали слово сказати.
Дав, дав, дав.
Куди? Що, що тут мені робити?
Слухайте далі.
Тут наперед все рішено, наперед все сказано, прийти геть, а я куди?
Питання. Не зривайте.
Душу сатані продав?
Вам не вдасться.
Я не Росія! За тридцять срібняків.
Вам не вдасться зірвати збори. Я казав. Тому церква в селі повинна бути. І той, хто з іншого села приходить до вас, він не може бути учасником тут і щось рішати. Він може бути прихожанином, але рішати щось він не має права, тому що це є приписка, це є село, це є якась, це власність цього села. Тому я вам кажу, хто не приписаний, хай тут не, не фігурує, щоб батюшка не привіз тітушок. Розумієте, що вони робили? Вони постійно робили тітушки.
Це ви тітушки приводили.
Зараз- Да, то зараз ми-
Ми хоч церкву захопили. Чого ви прийшли сюди? Скільки церков ви зброю з автоматами різали бритви священником і ви робили тут.
Я приніс документ.
Тут теж нашу, хоч одна ми церкву захопили, це ви з автоматами.
Прихожани.
Я приписаний.
Ні одну церкву ми не захопили.
У вас тут церква, там немає церкви. Вони ходять до церкви.
Але себе не пише.
Так що ти тут, за ви тітушки водили.
Той, хто ходить, той, хто ходить е, ну, якби в церкву, то він є прихожаном цієї церкви. Але хай в реєстр не пишеться. Просто не пишеться. От департамент релігії буде потім його це все провіряти кожного. І там ви, там всі є, яка, то якщо людина приписана, то його легше не знайти. А якщо його візьмуть фамілію, він не приписаний, де його потім шукати? Хто його знає? То я кажу, всі, хто приписаний, той, той хай робить. Все. Все, тоді, тоді рішили. Збори. Хай голова зборів, що голова зборів? Закривайте збори і розпускайте людей.
Закрити, що там дописати, то допишуть.
Так. Хто хоче, да, ну це буде тільки так, там все, фамілія, щоб була, все, все, все як було.
А серце тримає. Я дурніший вас.
Ну то рішайте.
Ну то кого ще батюшку церкви?
Тоді давайте перейдемо.
Якщо, да, да, якщо наш батюшка
Тоді вже заберемо, Хай буде так, тоді не будемо з ними ругатися нічого. Давайте тако. Ми оформимо документи.
Не приїжджали, його там жали, дали даже слово йому сказати. двадцять три роки проробив.
двадцять три роки. За двадцять три роки, за двадцять три роки він такого наговорив.
Хто? Наш батюшка?
Він такого наговорив, такого набрехав.
Наш батюшка
Що, вам, що він тепер хай кається двадцять п'ять років, щоб не кається.
Що він наговорив?
За те, що він обманював. Тим, що він не, тим, що він не казав правду, що він в Москві служить.
Який Москві?
Аргументую, що це є московська церква.
Він служив нашій церкві, в принципі, то, українській.
Які ще докази може бути?
На українську віру, яка причина цього? Да. Яка причина? Ну ви теж говорите.
Чи можна вас нічого не кажемо?
Ми не кажемо на батюшка.
Він набрехав.
Ходить на українську церкву.
Да, хай переходить на українську церкву, правильно. І дайте правду, правильно. Щоб не казали, що ми переходить.
Я вам кажу,
Ми до його ходили і будемо ходити. Хай переходить до нашої церкви, ми будемо до його ходити. Він нам правив і ходили, і буде правити, будемо ходити. Хай переходить.
Прийдемо в Верховній Верховній Раді, вам все розкажуть. Ждіть, ждіть, ждіть рішення Верховної Ради, ждіть. Все буде.
Що цей каже, що може.